Вітаю вас, мої любі діти і дорослі! День Святого Миколая – одне з найрадісніших та й найочікуваніших свят року. З року в рік маленькі діти та й дорослі чекають подарунки від Святого Миколая. А дізнатись більше про це свято нам допоможуть вправи. Ну що, обираємо вірну відповідь, як ви вважаєте, і виконуємо цю вправу. Поїхали! А як ви вважаєте, Святий Миколай коли приходить? Взимку чи влітку? Оберіть вправу та виконайте її. Вважається, що Святий Миколай приносить із собою микольські морози, тому зі святом зазвичай починається справжня зима. У ніч на 6 грудня він розносить подарунки, вітає із зимою. А як ви вважаєте, хто на цих світлинах є Святим Миколаєм? Ще малим він зрозумів, що важливо допомагати іншим. І коли він виріс, став архієпіскопом. Це дуже важлива і висока посада в церкві. Молодці, вірно обрали вправу. Одягнутий Святий Миколай в ризу з золотим оздобленням та корону. В руках тримає посох. А ви знаєте, як він до нас добирається? Оберіть, як ви б хотіли, щоб до вас прийшов Святий Миколай. Виконайте вправу. А я вже обрала собі вправу. Хтось бачив, як Святий Миколай спускається з чотириногим другом осліком, який допомагає йому розносити подарунки, або спускається з неба і творить дива. Я обрала, що спускається з неба. А звідки Святий Миколай дізнається про ваші бажання? Ви відправляєте листівку? Або через гаджети?
Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у Гості Миколай, бачиш, перша зіронька вже горить.
Так, все вірно. Святий Миколай читає ваші листи, які ви відправляєте, де ви йому розповідаєте за ваші бажання, пишете або малюєте.
І за вітром в'ється.
А як ви гадаєте, всі діти отримують подарунки? Неслухняним діткам Святий Миколай замість солодощів дарує гілочки різки.
І цукерочок пакунки Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Миколай про діток знає все, подарунки кожному
Святий Миколай дуже пишається, коли ви поводитесь чемно, допомагаєте один одному і приносить подарунки.
Зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення
А де ви знайшли свій подарунок? Я знаю, що ви у мене всі-всі отримали подарунки.
Миколай, здійснення дитячих мрій.
Святий Миколай вночі приносить справжнє чудо та радість. Кому в чобіточок, а кому і під подушку.
Зіронька вже горить, то наш Миколай до нас.
Ось ми з вами й знаємо, хто ж такий Святий Миколай і до кого він приходить. А я знаю, що у мене діти всі слухняні, і до кожного він прийшов. А ви, дорослі, теж можете написати листа Миколаю, бо йому дуже приємно приносити радість та усмішки. Вірте в дива. До побачення! Частіше посміхайтесь!